Друзі, отже, всім привіт! Сьогодні мова піде не про збір коштів, тому усі, хто зазвичай на цьому місці припиняє дивитися, може, можете, як завжди, припиняти дивитися. Я поважаю своїх підписників, і тому вони самі вирішують, що і як їм робити. Про це ми і поговоримо, про підписників і про підсилення зв'язку між підписниками і нами, тими, хто поза іншу сторону екрану. Не так давно я виклав коротеньке відео про те, що YouTube запропонував програму е, спонсорства. І зараз ми з вами розберемося більш детально, про що йде мова. У кожного, хто дивиться якісь відео на YouTube, одного автора, через певний час виникає бажання е, поспілкуватися з автором, бо цей автор і його відео, вони вже стають е, частинкою того, з чого складається життя. І ось YouTube пропонує рішення – це спонсорство. Спонсорство YouTube каналу. Спонсорство надає можливість отримувати певні бонуси за лояльність, за те, що ви є постійним глядачем. Усі бонуси поділені на декілька груп. Ну і оскільки мова йде про minion, то і групи будуть у нас відповідні. Коли ви вирішили, з чого почати і придивитися, це категорія Bob Junior. Стаючи спонсором такого рівня, ви одразу отримаєте відповідні значки, щоб інші глядачі могли бачити, що ви є лояльним глядачем. В залежності від терміну вашого спонсорування буде змінюватись колір значка. І, звісно, як додаткова опція, відповіді на коментарі з такими значками будуть першочерговими. А також у перспективі ми обов'язково створимо особливі емодзі та наліпки, щоб ваші коментарі завжди виділялися і були неповторними. Е, наступний рівень – це Kevin Middle.
No, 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 no.
Цей рівень надає більше опцій, як і для кожного наступного рівня спонсорства ви отримаєте усі бонуси попереднього рівня. І плюс додаються нові. На рівні Kevin Middle це е, ранній доступ до нового контенту, а також можливість дивитися ексклюзивні відео, які не потрапляють у загальний простір, або фрагменти у режисерській <laughs> версії без купюр. Інколи є і таке. А також бонусом є підписка на ваш профіль у соціальних мережах.
Наступний рівень – стюард, сеньор. Як і раніше, на цьому рівні ви отримуєте усі бонуси попередніх рівнів, але цей рівень вже більш серйозний і, відповідно, тут є бонус персональний. Спонсорство на цьому рівні є відчутним, і тому ми будемо згадувати про спонсорів цього рівня персонально у наших відео. І останній рівень – Ланц, Лід.
Cacao.
Це топовий рівень. Це, як і раніше, цей рівень отримує усі плюшки попередніх рівнів, а також ми додаємо сюди можливість особистого спілкування, на жаль, поки йде війна, віртуального. І особливим бонусом, я гадаю, можливість приймати віртуальну участь у створенні наших відео. Звісно, повторюсь, поки йде війна, це не сама проста <laughs> історія, але ми з цим впораємося. Варіантів насправді є багато, і для того, хто хоче попрацювати з нами, це рівень те, що потрібно. Для того, щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку спонсорства під будь-яким відео і далі слідувати вказівкам. Розмір місячної плати для кожного рівня спонсорства вказаний там же. Обирайте, наскільки ви лояльні до нашого каналу, наскільки ви хочете допомогти нам із розвитком, бо ці кошти будуть витрачатися лише на розвиток каналу. І ще важливий нюанс. В будь-який момент можна перейти з одного рівня на інший. Ну і насправді варто розуміти, що для створення контенту задіються певні ресурси, це камери, світло, мікрофони, станції для монтажу і відео, і аудіо, і купа всяких дрібничок, типу акумуляторів, дротів, чохлів, кріплень, штативів, софту для обробки і таке інше. А також на створення контенту, ну ви це розумієте, витрачається достатньо часу цілої групи людей. І все це коштує грошей. Маючи краще обладнання, ми зможемо з вашою допомогою створювати ще кращий контент. Ось так, друзі, я е, швиденько вам розказав про нові можливості, які пропонує YouTube для глядачів. Це дає можливість вийти на новий рівень взаємодії між авторами та глядачами. І відчути, що усі, і ми, і ви, стаємо більш згуртованими, стаємо однією командою, яка здатна створювати щось дійсно якісне. Ми створюємо не просто відео, а історії, і хочемо, щоб ви не просто їх переглядали, а проживали їх разом із нами. І один із ключів до цього – це є спонсорство каналу. Отже, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, натискайте на колокол, щоб завжди першими дізнаватися про вихід нових відео. Коментуйте, ставте вподобайки цьому відео, приміряйте ваш рівень, оцінюйте ваші можливості і бажання допомогти нам із розвитком каналу і вперед. З вами був Minion.